Друзі, привіт! Я трошки відійшла від вчора і готова дати свої коментарі з приводу того, що вчора відбулося, бо я не люблю наклепи. Тож так, я потрапила вчора у Д Т П. Але найголовніше, що ми всі живі, здорові, з нами все добре. Я їхала у пологовий до Тані на виписку, але я не доїхала, бо повертала на перехресті разом з машинами, я була у потоці, їхала останньою, і в секунду мені у бік Lexus, за яким я була за кермом, в'їхало дві машини. Це «Mustang» та «Tesla». Скарг на самопочуття від усіх учасників Д Т П не було, окрім однієї дівчини. Це дівчина-пасажир з машини «Mustang». Вона вибігла спочатку, почала крити мене трьохповерховим матом, потім почала звертатися до мене по імені, потім раптово сказала, що не знає, як мене звати, хто я така. Потім раптово знову почала казати мені про мій інстаграм, про мої фотки класні, а потім сказала, що хоче грошову компенсацію через можливий забій, забій руки. Але медичну експертизу ми досі чекаємо. І якщо я заплачу їй цю компенсацію, вона готова забрати свою заяву. І я відмовилась це робити, бо я ніколи не вирішую питання грошима чи якимось відмазуванням. Я завжди чесна з собою, з вами, у будь-яких відносинах, особливо правових. Так, Lexus був на тест-драйві, тому я одразу викликала представників Lexus, і ми предоставили усі документи на машину працівникам, співробітникам поліції. Тож розказувати, що не було документів на Lexus, це не є правдою. І хочу звернути увагу, що я, як і всі інші учасники Д Т П, нас троє водіїв, готова нести відповідальність згідно рішення суду та уповноважених органів. Всі матеріали були предоставлені співробітникам поліції. Є відеодокази, є камери спостереження, тому розповідати, що я якось намагаюсь уникнути відповідальності тільки тому, що я не погодилась платити на місці гроші, не є правдою. Дякую.